Це як таке в світі відбувається? It's impossible.
Have a good
Чего, блядь? Що, блядь? Ти бачив? Коротше, ми їхали, в нас закінчилось паливо. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі, і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш, що це, блядь? Я когда-то цю бумажку віддав в аеропорту, де. Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли. Це машина для ЗСУ. Я колись. Нас підвіз мужик, підтягнув. Єбать, де він? Стой!
Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною.
Half year ago, I give someone guy. Look, it's my Instagram.
А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті.
Yeah. Okay, so and I had a closer look and there was a decal on.
Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, і потім нас мужик підвозить, тягне на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь дав, і тут мій інстаграм написав, бачите?
Good trip.
Він поняв, що це я писав? It's amazing. Yeah, have a nice evening. Та це невозможно. Та це невозможно, це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулась до мене, бо ми застряли на дорогі, і чувак нас тягнув до заправки. Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ, треба всі ще запаркувати.